У Зміївській дитячо-юнацькій спортивній школі двадцять п'ятого квітня відбувся турнір з боксу, присвячений пам'яті нашого земляка, майстра спорту, тренера і видатного спортивного діяча Володимира Васильовича Мисенко. Володимир Мисенко очолював Зміївську Д Ю С Ш з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, виховав цілу плеяду спортсменів, популяризував бокс і започаткував традиційний турнір пам'яті героїв Зміївщини. Його вклад у спортивне життя громади важко переоцінити. На турнірі змагалися юні боксери з Харкова, Шевченкового, Куп'янського району, Богодухова, Балаклії, Червоного Донця та Змієва. А бадьорий настрій учасникам і глядачам подарували вихованки вокального ансамблю Центру дитячої та юнацької творчості. Усіх учасників було нагороджено грамотами, медалями, а також солодощами. Захід відбувся за фінансової підтримки депутата Харківської обласної ради Анатолія Гацька. Бокс на Зміївщині – це не лише спорт, а справжня історія, яку писали серцем. І одна з найяскравіших її сторінок – це життя Володимира Мисенко. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, Нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся болотом, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода дружний, Україні Богом даний, померши суджений, ота, отаман Залужний, Валерій, це ім'я кінця Російської імперії, козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Освітило час, за ним чумацьке сузір'я, дзвонить у дзвони його на небі окалину, є себе усі груди, а його не спалено. А наш рід був є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.